Тепер ви бачите три ключові компоненти в комплексних причинах наростання катаклізмів 24 тисячолітній цикл сильних катаклізмів, забруднений мікро і нанопластиком океан, що утримує тепло та активізація Сибірського плюму. І останній аспект, якого необхідно торкнутися, це припинення роботи експериментального обладнання для пом'якшення катаклізмів, про яке я розповідав у кількох своїх попередніх зверненнях. Вченими міжнародної наукової спільноти Аллатра було розроблено унікальне експериментальне обладнання, яке функціонувало як захисний механізм над обширною територією, де підіймався Сибірський магматичний плюм, і далеко за її межами. Це обладнання працювало впродовж десяти років із 2013 до 2023 року. Згідно з загальнодоступними статистичними даними, у цей період спостерігався парадоксально низький рівень стихійних лих у Росії, а також у країнах східної Європи, Казахстані та північній частині Китаю.